Акторка Ліндсі Лохан та діти покійного Майкла Джексона зустрілися на одній вечірці сьогодні в Los Angeles. За ними спостерігав наш Vitalii Седюк. Як опинилися Періс Бланкет та Майкл Принс Джексон на гучному святкуванні в Беверлі Хілз та чому Ліндсі Лохан не хоче їхати в Україну? Далі в сюжеті.
Діти покійного короля поп-музики Майкла Джексона, за якими полюють усі папараці світу, сьогодні після тривалого інкогніто мають з'явитися саме тут, щоправда, під суворим наглядом сестри Джексона Латої Джексон.
Найдорожчий район Los Angeles – Беверлі Гілз. Сьогодні тут представляють новий напій для американців. Поруч із розкішним готелем збираються небайдужі побачити наживо тих, хто має ступити ось на цей незвичний рожевий килим. Першими з'являються ВІП. На ВІП-автівках вартістю у кілька мільйонів. Зірка серіалу «Секс і місто», а також «Поцілунок дракона» Макс Райан каже, напій п'є, хоча зізнається, полюбляє щось міцніше.
Сьогодні усі говорять про напої. Ви пробували українську горілку?
Так, щоправда, російську горілку.
Скажіть відверто, ви хильнули зайвого перед вечіркою?
Знаєш, так.
Я чую запах.
Я не можу розповісти тобі усе.
Після чергового спілкування з поліцією та горе-татусем скандалістка Ліндсі Лохан вирішила відпочити і від спілкування з пресою. Охорона не підпускає до зірки.
Ліндсі, вас усі чекають в Україні. Ви приїдете до нас?
Пропустіть, не коментуємо.
Ліндсі, так ви приїдете?
Я б з радістю, але у вас скоро зима, боюся застудитися.
Боротися з охороною доводиться знову. До пари Джексонів, на яку тут усі так чекають, підступитися непросто.
Періс, ви виглядаєте чудово.
Дякую. Що?
Особливо не дитяча каблучка на руці.
Ось це? Дякую.
Останнім часом підступитися до дітей не можуть навіть найближчі родичі, а все через війну про опікунство та мільярдний статок Майкла Джексона. Брати та сестри музиканта й досі не можуть поділити нажите Майклом. Тим часом діти Джексона самі починають заробляти гроші. Старший син Майкла Джексона, принц Майкл, на камеру показово рекламує новий напій. Його сестра Періс нахвалює енергетик.
Я не рекламую напій, але я його люблю. Краще почуваюсь. Але паралельно треба піклуватись про здоров'я.
І лише наймолодший син Джексона Бланкет за усім цим спостерігає збоку. Ще замалий. ТСН особливе. 1+1.
Юлія Айсіна.